Всім привіт! Ви на каналі ReDWall і як я скучив за цими словами. Сьогодні поговоримо про п'ять Ж К Одеси, які були здані у дві тисячі двадцять другому році, тобто вже під час повномасштабного вторгнення у нашу країну. Одразу скажу, це не всі Ж К, які ввели в експлуатацію за цей рік. Тому, якщо хочете, щоб ми зробили другу частину відео, обов'язково напишіть про це у коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, звісно. І нумо починати. Якщо вам хочеться одразу перейти до списку Ж К, то під відео є тайм-коди. А я хочу трошки пояснити, чому я взагалі вирішив поговорити на цю тему і чому це важливо. Мені хотілося показати, що не так все погано на ринку нерухомості Одеси, що він живий і не помер, як може здаватися декому. А також те, що навіть незважаючи на складні умови, частина забудовників все ж продовжує будувати і здавати свої будинки. Це дуже важливий показник для ринку нерухомості Одеси. Так, є затримки термінів здачі, зниження темпів або навіть призупинення будівництва. І я не хочу тут нікого виправдовувати, але не можу не пояснити деякі об'єктивні причини цього. Наприклад, це логістичні проблеми. Багато з виробників та постачальників знаходяться на тимчасово непідконтрольних територіях. Недостатнє фінансування, низький рівень продажів, нерегулярні виплати по розтермінуванню, проблеми з працівниками. Частина працівників виїхала, а частина пішла служити. І тим не менш, останнім часом спостерігається тенденція до відновлення ринку Одеси. Сподіваюсь, вона збережеться і надалі. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до списку Ж К, які були введені в експлуатацію під час війни. Перший Ж К в сьогоднішньому списку – це Ж К «Акрополь» від будівельної компанії «Гефест». Цей житловий комплекс знаходиться в Приморському районі, на п'ятій станції Великого Фонтану. Поблизу парк Перемоги та вищі навчальні заклади. А до моря приблизно двадцять п'ять хвилин пішки або п'ять хвилин на авто. Перша черга будівництва, тобто перший будинок, був зданий ще у дві тисячі двадцять першому році. А ось другий будинок забудовник ввів в експлуатацію в листопаді дві тисячі двадцять другого року, вже під час повномасштабного вторгнення. Гефест майже не призупиняв будівництво своїх об'єктів і є одним із найактивніших забудовників цього року. Чесно скажу, я дуже приємно здивований такою активністю. Не очікував, що Гефест буде будувати такими темпами, адже зазвичай вони затримують здачу своїх об'єктів. Сподіваюсь, що їм вдасться утримувати такий темп і надалі. В другій черзі будівництва квартир від забудовника вже майже не залишилось. А ось в третій, яка зараз будується, квартири ще є. Вартість квадратного метра починається від тисячі ста доларів. Є можливість придбати в розтермінування. Якщо ж у вас є стовідсоткова оплата, то можна знайти варіант від інвесторів у вже зданих чергах.
Неважливо, чи є у вас повна сума, чи ви плануєте зробити перший внесок і виплачувати вартість квартири у розтермінування, ми в ReDWall зможемо зробити процес пошуку та придбання квартири легким та зрозумілим. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео. Ми зробимо підбір варіантів під ваш запит та бюджет. Розкажемо про плюси та мінуси кожного та будемо поруч на всіх етапах до моменту отримання ключів від квартири. Наступний ЖК – це Сади Рів'єри. Цей житловий комплекс будує компанія «Одеком». Можливо, ви знаєте її по таким об'єктам, як Таїровські сади та Аквамарин. А у засновника «Одеком» я навіть колись брав велике інтерв'ю. Залишу посилання під відео та в підказках. Подивіться, як на мене тоді вийшла цікава розмова. Повернемось до ЖК. Сади Рів'єри розташовані поруч з Т Р Ц Рів'єра, одного з найбільших торгівельно-розважальних комплексів Одеси. За концепцією, це досить великий проєкт з продуманою внутрішньою інфраструктурою. Ще одна особливість комплексу – це близьке розташування до моря. Приблизно двадцять хвилин вам знадобиться, щоб пройти пішки до пляжу та набережної. Одеком майже не зупиняв будівництво садів Рів'єри та в листопаді дві тисячі двадцять другого року ввів в експлуатацію одразу три секції, що є хорошим показником. В своєму інстаграмі ми більше показуємо, які ЖК продовжують будуватись навіть під час війни. Розказуємо, як знизити ризики при купівлі нерухомості зараз, та і взагалі там багато цікавого. Приєднуйтесь! Щодо цін в цьому житловому комплексі, то в садах Рів'єри вони досить демократичні та стартують від суми шістсот вісімдесят п'ять доларів за метр квадратний. Ще один житловий комплекс, який попав до нашого списку, це ЖК «Простір на Радісній» від будівельної компанії «Простір». Знаходиться він у Малиновському районі міста Одеси. Після початку повномасштабного вторгнення забудовник призупиняв роботи на своїх будмайданчиках, але вже через місяць поступово почав відновлювати будівництво. Але тільки на деяких об'єктах. На поточний момент, на жаль, Простір ще не зміг відновити роботи на всіх ділянках та поновити темпи будівництва. Проте деякі проєкти будуються і деякі навіть добудовуються. Як от секція Б в просторі на Радісній. Вона була майже повністю збудована ще у дві тисячі двадцять першому році. Тому тут забудовнику треба було лише завершити невеличку частину будівництва. І це дозволило у травні дві тисячі двадцять другого ввести будинок в експлуатацію. Що стосується самого комплексу, то за планами забудовника це має бути досить великий новий мікрорайон з житловими та комерційними об'єктами. Але його розбудова знаходиться на початковій стадії, а секція Б – це перший зданий там будинок. Ціни в цьому ЖК наразі від сімсот сімдесяти п'яти доларів за метр квадратний. Але в зданій секції квартир від забудовника більше немає. Можна знайти тільки від інвесторів. Зараз взагалі такі часи, що можна купити квартири від інвесторів дешевше, ніж у забудовника. До речі, у своєму телеграм-каналі я іноді пишу про найцікавіші, на мою думку, та вигідні варіанти квартир. Але це взагалі не основний контент каналу. Там більше про актуальні новини, про забудовників та ЖК. Мої думки та прогнози про те, що відбувається, та таке інше.
Приєднуйтесь, там цікаво та можна спілкуватись зі мною в коментарях. Ще один житловий комплекс, якому вдалося попасти в нашу добірку, це Таїровські сади. Цей ЖК розташований на Таїрова, як ви можете здогадатись з назви. Забудовник цього досить великого проекту – це Одеком, про який я вже сьогодні згадував. У грудні дві тисячі двадцять другого року вони завершили будівництво останньої, шостої секції першого пускового корпусу житлового комплексу. І зараз продовжують будівництво другого і третього П К. Ціни в цьому комплексі починаються від сімсот п'ятдесяти п'яти доларів за метр квадратний. І останній комплекс на сьогодні – це «Золота Ера» від будівельної компанії «Привілегія». Знаходиться він у Суворівському районі Одеси. І у січні дві тисячі двадцять третього року забудовник здав одразу десятий, одинадцятий та дванадцятий будинки. Темпи будівництва знизились, але будівництво не припинялось. Зараз забудовник продовжує будувати тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий будинок. До купівлі нерухомості, особливо в новобудовах, завжди треба підходити серйозно. Вивчати репутацію забудовника, аналізувати його поведінку як до війни, так і протягом останнього року. Щоб знизити ризики, зараз ми рекомендуємо в першу чергу звертати увагу на квартири у вже готових будинках або тих, що знаходяться на завершальних етапах будівництва. Щодо цін на квартири в Золотій ері, то вони починаються від сімсот сімдесяти доларів за метр квадратний в будинках, які ще будуються. На цьому сьогодні все, хоча це не весь список ЖК, що були здані під час війни. Якщо хочете, щоб ми зняли другу частину, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар під цим відео. Або просто напишіть коментар для підтримки каналу. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео. Бувайте!